Як розпочати свій день продуктивно? Випити запашної кави, приготувати смачний сніданок чи просто зробити декілька вправ з йоги. Для цього навіть не потрібно йти до спортивної зали. Ми з пані Веронікою, тренеркою з йоги, покажемо комплекс асан, який зможе повторити кожен. Вітаю вас, пані Вероніко.
Доброго ранку, пані Вікторія.
Давайте покажемо, з яких вправ краще розпочати свій ранок.
Добре. Тоді ми почнемо сидячи, ми опускаємось на килимок, сідаємо, як нам зручно. Ми можемо сісти, зібравши ноги скресно, або просто сісти на зігнуті коліна. І після того, як ми сіли, ми вирівнюємо спину, розслабляємо плечі, маківкою тягнемося вгору і кладемо руки розслаблено на коліна. Можна зробити пару глибоких вдихів і видихів, якщо зручно прикрити очі. І на наступному вдиху ми через сторони піднімаємо ручки вгору, а на видих опускаємо повільно, ручки тягнемо вниз. На вдих піднімаємо, відчуваємо, як розтягуються м'язи спини. На видих опускаємо і розслаблюємо. І повторюємо ще вісім разів. І на останній раз ми затримуємо ручки вгорі і на вдих опускаємо праву долоню вниз на килимок, лівою ручкою зверху себе накриваємо, повертаємо голову вверх, повертаємось в центр, збираємо ручки вгорі, опускаємо ліву руку вниз, правою рукою себе зверху накриваємо, вдих, з видихом повертаємось. І повторюємо на кожну сторону по вісім разів. Повертаємо ручки вгору, долоня напроти долоні, опускаємо ліву ручку на праве коліно, праву руку відводимо назад і тягнемося вниз. Можна затриматись рукою на підлозі, розвернути грудну клітину в сторону. Потім повертаємо ручки вгору, розвертаючи корпус до центру. І розвертаємося в ліву сторону, праву ручку опускаємо на праве коліно, притримуємося за нього. На декілька секунд залишились. І через верх повернули ручки і повільно опустили. І після цього ми змінюємо наше положення, розвертаємося, стаємо на долоня і коліна на чотири точки опори. Долоні рівно ставимо під плечі, коліна рівно ставимо під тазові суглоби, ручки сильні. На вдих ми повільно скруглюємо спину.
І потім повільно прогинаємося маківкою і куприком, витягуючись вверх, животом і грудною клітиною вниз до килимка. На видих ми скруглюємо спину, розтягуючи м'язи спини. На вдих прогинаємось, відчуваємо натяжіння по передній частині корпусу. І повторюємо вісім разів. Повертаємося в нейтральне положення, спина рівна, живіт підтягнутий, ручки рівні. Ставимо пальчики ніг в килимок, виштовхуємо коліна, піднімаємо таз вгору, залишаючи коліна зігнуті, опускаємо голову донизу і по черзі вирівнюємо ноги, тягнемося п'яточкою до килимка. Одна нога, інша. На кожну ніжку в нас повинно вийти по вісім разів. Голова опущена. Відчуваємо, як розтягуються м'язи ніг і м'язи спини. На кожну ніжку в кінці затримались по три-чотири секунди. Призігнули коліна і повільно підходимо ногами до долонь, залишаючи зігнуті коліна. Долоні або пальчики залишаються на килимку, живіт притискаємо до стегон, ручки тягнуться вниз. Пару секунд залишаємось тут, дотягуючи задню поверхню ніг і розтягуючи м'язи спини. І на наступному нашому вдиху ми через сторони піднімаємо ручки і вирівнюємося, тягнемося вгору, вдих, збираємо ручки разом, видих. На вдих штовхаємо живіт і таз вперед, ідемо ніби в дугу, розтягуючи м'язи по передній частині тіла. Відчуваємо натяжіння максимальне в області живота і стегон. І повільно повертаємось, призгинаючи коліно, повертаємося в наше положення, коли ми ручки тримали на килимку. Зігнуті коліна, ручками притискаємось до килимка, піднімаємо праву ногу і робимо крок назад правою ногою. П'яточку не опускаючи, піднімаємо ручки, залишається ліва ніжка <clears throat> попереду і через сторони піднімаємо ручки вгору. Залишаємо їх витягнути, відчуваємо силу ніг, провертаємо праву п'яточку, ставимо її на килимок, розводимо ручки в сторони, ніжка ліва залишається попереду зігнута. На вдих вирівнюємо ліве коліно, тягнемося ручками вгору. Видих, повертаємось в наше вихідне положення. Вдих, ручки вгору. Видих, опускаємо ручки вниз. І залишаючи ручки в сторони, лівою рукою тягнемося вниз, лікоть ставимо над коліном, правою рукою зверху себе накриваємо, правою стопою давимо в килимок, правою ручкою тягнемось далеко зверху над собою, розтягуючи весь правий бік.
Піднімаємося вгору, повертаємо ручки, ноги залишились у нас в тому ж положенні, права рука опускається на праве стегно, ліва ручка зверху, розтягуємо більше лівий бік. Повертаємо ручки знову в сторони, піднімаємо праву п'яточку, розвертаємось знову вперед і піднімаємо ручки вгору. Повільно нахиляємось, ставимо долоні перед собою, правою ногою підходимо вперед, таз направляємо назад, животом притискаємось до стегон, на вдих через сторони, піднімаємо ручки вгору, збираємо їх разом, видих. І на наступний вдих штовхаємо живіт і таз вперед, ручками тягнемося назад, прогинаємось в спині. Прогин вибираємо комфортний для своєї спини без больових відчуттів. Повертаємось в центр, опускаємо ручки донизу, ставимо перед собою, спираючись на руки, лівою ногою робимо крок назад, пальчики ставимо вниз на підлогу, піднімаємо корпус і через сторони піднімаємо ручки вгору. Долоня на долоні, п'яточка ліва тягнеться назад, праве коліно над п'яткою. Розвертаємо ліву п'яточку вниз на килимок і розкриваємо ручки в сторони, витягуючи їх попереду і позаду себе. На вдих вирівнюємо праве коліно, ручками тягнемося вгору, видих, згинаємо коліно, опускаємось вниз. Вдих, піднялись, видих, опустились, витягнули ручки в сторони і на вдих опустили правий лікоть на коліно, лівою рукою себе накрили, погляд розвернули вверх, відчули натяжіння по лівому боку від п'яточки до пальчиків руки. На вдих піднімаємось, розводимо ручки в сторони, залишаючи праву ногу зігнутою, лівою ручкою притримуємося за наше ліве стегно, правою рукою тягнемося назад, відчуваємо натяжіння по правій стороні корпусу. Повертаємо ручки в сторони, піднімаємо ліву п'яточку, розвертаємо корпус попереду, піднімаємо ручки вгору, плечі тягнуться вниз, а долоні вверх. Опускаємо ручки перед собою вниз, підходимо лівою стопою до правої, притискаємо живіт до стегон, сідниці направляємо в стелю і повільно через круглу спинку піднімаємось, вирівнюючи ноги. І після цього можемо починати свій день далі.
Невеликий комплекс вправ, проте велика користь, здорове тіло і гарний настрій. Дякую вам, пані Вероніко.
Будь ласка.
До зустрічі у наступному випуску. Далі буде ще цікавіше.